Чирик-чирик, народ. Бій на дві відмітки. Досить цікавий. Але крім кінцівки. Уви. Ну, тут ми що робимо? Стандартно їдемо на важкий фланг, толку там направо повертати, там одна стежка. Їдемо. Карта оновлена, кайф, є більше П Т позицій. А для нас це плюс. Вагомий. Ну, на бабасі не треба спішити. Спокійно заїжджаємо, чекаємо, щоб хтось хоч якось відсвітився, якусь інформацію, щоб ми отримали. Тяже вообще зразу же в угол. Хоча б хоч хтось якби на прожет би поїхав, було б непогано. Ну, що маємо, то маємо. Повністю ще карту цю не зрозумів, не знаю тут всіх цих фішок. Не вистачає досвіду. Ну, а я не настільки задрот, щоб в лобі катати, дивитися, це все. Хоча і бажано, хто хоче підняти відсоток перемог, набирати скілушечки, вмінь, то це треба цим займатися. Тут таку дав тичку, щоб вони подумали, що я типа нубік. Ой, ви поняли. І спокійно, щоб вони заїжджали. Щоб вони нічого не боялись. Як ви бачите, тут люди не граються, точки не забирають, не паряться. Чекаю зведення. Бум! На тисячу шістдесят дев'ять бешку. Кайф, кайф. Кайф, коли така альфа виходить. Бачу, щось там бабаха. Не думаю, що нам не зацілить, але все одно неприятненько. Неприятненько. Тут мене хтось засвітив, не знаю. І що ви думаєте? Бум! Боєукладка Іса сьомого діда. Шпінгалети лопнули то у діда, а? Тут аж аж настрій піднявся, йо-моє. Реально ж настрій піднявся. Думаю, ну окей, важкий фланг ми то виграли, це вже, це уж, уж та точно. Дев'ятий левел, фігня лишилась. Тут ще Т сто десять Е три підставляється. Ще й бортом підставляється. Чи він думав? Ну да ладно. Це був його вибір. Думаю, так, акуратно, не хочу получати тичку, акуратно. Там ще бабаха. Спокійно забирає точку. Поки що я, скажімо так, все робив без помилок. Поки що. Чекаю його на ЛД і кайф тисяча двісті десять. Пум, і їхаш фугасів. Кайф, кайф. Мій ем ікс п'ятдесят бі якимось чином забув, що там бабаха. І фуловий Мінотавр. Там два фулових танка. Нас три. Я так надумаю, блін, ем ікс п'ятдесят бі. Ти вроді би сообразив звідси від'їхати, не їхати в лобом. Думаю, ну окей, вроді би у чувака є якісь мозги. Поїде, обійде він подальше якось.
Я фуловий, я можу собі якось дозволити, бачу справа мій фуловий танк, думаю, зліва заїду. Думав, що Мінотавра там правіше. Тут заїжджаю спокійно. Не, не очікував я, що він вийде, і зараза мені дає піджогом. А я йому ще й не прошедший хеш-фугас. Ну от вам і відкруточка в красивому бої. І тут виїжджає Мінотаврик. Моя бабаха рашить. Щось у нього там з позицією було все погано. Ой, мій ем ікс п'ятдесят б. Де це мій ем ікс п'ятдесят б, господі? Так, біля точки Б. вісімсот двадцять шість, тут я думаю, швиденько заберу цю і від'їду. Але Мінотавра мене фокус. Чим там ем ікс цей п'ятдесят б займається? Чувак, алло, що ти там робиш? Зачем ти в нього стріляєш, що ти лоу хп? Зачем? І що ви думаєте? Конечно. Конечно, мій ем ікс п'ятдесят пі вмре. І все, ми як боти. По суті, чувак виграв Колобанова. Ну і виграв катку, увы. А все із-за моєї однієї помилки. Ну, не прошедша альфа, там заїзд трошки, даже двох, окей, двох. Я міг іще сейвовіше, але я ж не думав, що у мене хеш-фугас не пройде. Йому пройде з піджогом, а мені не пройде, ну, як завжди. І відкруточка. Відтоді п'ять триста шістдесят п'ять. Точка моя, могли спокійно ще жити, тупити, гуляти, крутитися, але от я подумав, що він мене забере. Ну, ем ікс п'ятдесят б рішив закинути. Ну, такі от в мене тімейтики. Виграв красавчик, чувак, хоч третій, от він ну, нічого не зробив. От він виграв сорок п'ять відсотків, він нічого не зробив. Зато має Колобанова і третю степінь. Тобто він в грі взагалі нічого не робив. Просто в кінці дав три тички. І все, от так, увы. Так що перший степінь получив, нарешті друга, це друга відмітка, перша степінь при програші. Так що це теж досить достойно. Всім щасти, підписуйтесь, ставте лайки за бабаху. Чус!